Вітаю, друзі! Сьогодні маємо двадцять п'яте вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами нарешті військовий експерт Іван Ступак. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм дякую. В силу різних обставин пан Іван не міг долучитися до розмов у нашій студії в рамках центру. Звісно, нам тебе не вистачало, друже, скажу відверто. І я сьогодні хотів би поговорити з тобою про дуже одну цікаву тему, яка з'явилася буквально от днями в інформаційному просторі і ось сьогодні отримала продовження.
Дякую.
Мова йде про матеріал Валерія Залужного у виданні «Дзеркало тижня», де він говорить про те, як сьогодні відбувається, в принципі, за а, канонами військової науки відбуваються бої. Він говорить про тактичне та оперативне а, досягнення військових операцій, якими вони можуть бути, як воно це все відбувається. Ну, в принципі, з точки зору а, саме військового, який знається на цій, колишнього головнокомандувача, він говорить правильні речі з точки зору, я так розумію, військової науки. І наводить приклад, який був невдалим саме з цієї точки зору його в період широкомасштабного вторгнення. А саме говорить про контрнаступ, який, власне, він розпочинав у двадцять третьому році, але каже, нам не вистачило сили для того, щоб він був успішним. І також говорить про Курську операцію, яка розпочалася в серпні двадцять четвертого року. Сьогодні ми констатуємо факт того, що ми фактично, ну якщо не так, ти мене поправиш, не утримуємо зовсім російських територій. І каже, що він не може дати оцінку, чи вона була успішною чи ні, але фактично вона закінчилася, ну я так перекладаю на просту людську мову, провалом. І я коли вчора записував підсумкове відео з цього приводу, то говорив, що ну, маємо отримати фідбек від Офісу, тому що це камінець у город Офісу Президента України, оскільки ми з тобою вже неодноразово говорили про цю операцію тут. Офіс Президента постійно наголошує на тому, що ця операція була правильною. І про втрати, про які говорить Залужний, особового складу та військової техніки, вони, як правило, замовчують. Ну, в принципі, це зрозуміло, але сьогодні прилетіло Залужному від Володимира, втім, не Зеленського, а Золкіна. Володимир Золкін, дуже відомий в Україні блогер, опублікував у себе в телеграм-каналі пост, телеграм-канал дуже потужний, понад двісті тисяч підписників, і там він говорить про наступне, якраз відповідає Залужному. Каже, за його словами, складається враження, що генерал забув, критикувати й давати поради потрібно вчасно, щоб ними можна було скористатися. І лише зараз він раптом став активним. Ще дивніше, продовжує Золкін, чути від екс-головкома слова про ціну втрат, адже саме його контрнаступ у двадцять третьому році не вдався. І він сам про це згадує. Усе це, як пише Золкін, нагадує шлях генерала Сергія Кривоноса у дев'ятнадцятому році, який висунувся кандидатом на посаду президента, але потім знявся у підтримку Петра Порошенка. Вибачай за довгий вступ, але я для того, щоб глядач розумів контекст.
От е, в мене таке складається враження, що тут мова не лише про військову операцію, а і про вибори. Чи це так, чи ні? Що ти думаєш з приводу саме критики Залужного, бо так вона є, на адресу Офісу?
Угу. Так, ну давай спробуємо пройтися по частинах. Одразу скажемо, ми не займаємо тут жодної сторони, тут ми тут не відстоюємо ані Залужного, ані Офіс президента.
Так.
Ми намагаємося знайти середину, якою б вона не була. Ну, ще раз, ми повинні розуміти, десь буде дрейф в одну сторону, десь в іншу. Зазвичай, кажуть, серед, правда десь посередині, але ну, не завжди так воно відбувається. Ми розуміємо, що, ну, припускаємо, я припускаю, що частина всіх цих заяв пана Залужного, вона може бути, ну, розглядається як частина якоїсь там політичної кампанії. Може бути, може бути. Достукатися до нього і запитати у мене можливості немає. Я знаю, що багатьом навіть британським журналістам пан Залужний відмовляв в офіційних коментарях, навіть в зустрічі, просто попити каву, вони мені казали, там декілька разів направляли листи, він просто в ігнор, просто от в ігнор і все. Ані так, ані відмовляємо, просто от ігнорував. Тому з'ясувати, наскільки там велика частка політики, важко, але повинні розуміти, що вона частково є.
Ага.
Ти чудово знаєш моє ставлення до цієї курської операції. Це, це ще раз, це мій суб'єктивізм, ми розуміємо, що є велика кількість військових, є політичне командування, яке бачить цю операцію зі своєї точки зору, <clears throat> з розвідки, яку отримано від своїх джерел, з розвідки від там, західних партнерів, від цієї всієї політичної кон'юнктури, але на моє велике переконання, я повторюся знову і знову, перший місяць, можливо, півтора, можливо, до двох, ця операція була дійсно вдала. Вона просто перевернула всю шахівницю, зламала все. Ніхто не міг передбачити, що Україна спробує нахабно зайти на територію Російської Федерації, розуміючи, що в доктрині ядерного стримування Російської Федерації чорним по-русски написано: ви зайшли на нашу територію, отримайте тактичний ядерний заряд. Україна це зробила. І ми пам'ятаємо всі, в якому там ужасі були всі західні політики, вони, ну, вони просто сиділи, рахували, там, коли буде ядерний удар по Україні. Тому що все, це капець, це капець, все пропало, нічого не відбулося. Україна перший місяць просувалася максимально, скільки це можливо, і дійшла на території Курської області до позначки в, якщо мені пам'ять не зраджує, вісімсот квадратних кілометрів прямого контролю території Курської області. Ну, там десь двісті-двісті п'ятдесят, то була сіра зона, але, кажуть, там загалом тисяча. Окей, хай буде тисяча.
Так.
Але після там місяця, там півтора цієї операції, вона почала впиратися в що? Росіяни зібрали ресурс. О, до речі, тут треба сказати, Багато хто говорить, ми зробили, українці, превентивний удар, бо росіяни там щось збирали. Скажу вам так, якщо б росіяни в цій локації або в сусідній, або навіть на відстані триста кілометрів від цієї локації були б якісь сили, які готувалися до наступу, повірте мені, до кінця там, шостого, шостого серпня, ну, це, це день початку української операції, вони б підтягнулися і почали б вибивати Україну. Вони змогли зібрати свої сили тільки за місяць, там трішки більше, з копійками. І тільки через місяць, там, з копійками, вони почали методично вибивати Україну. Плюс вони почали перерізати нашу логістику Суджа до Юнаківки, до Сумськ, до міста Суми, різати дронами. Ну і, звісно, потім прийшли <laughs> маджахеди у вигляді північних корейців, і вони завершили свою справу. Була там операція «Труба», але вона там ролі мінімалістична. Я знаю достеменно, що втрат у нас там дійсно багато. У нас техніки спаленої, люди, які там були, кажуть, просто на кожному куті, на кожному метрі стоїть спалений український танк, якась Б М П, пікап, багато-багато чого. А, для того, щоб підтримати цю операцію, вище командування змушено було перекидувати людей з інших важливих напрямків. Я зараз не можу сказати точно верифіковано, чи це був Покровськ, чи це була Костянтинівка, чи це Дніпропетровщина.
Ага.
Ми знаємо, що ці локації різні українські, вони були донорами для підтримки Курської операції. Звідти забирали і докидували до Курської області, бо втрати дійсно у нас великі. Дрони російські, вони опанували там дійсно класну тактику. Тут дуже важко сказати, хто були першими, ми чи росіяни.
Ага.
Полювання двійками, коли російські дрони F P V на оптоволокні сидять, там військові кажуть, на декілька поворотів по цій дорозі є, вони такі дуже круті, і вони сидять на цих поворотах двійками і чекають, поки українська техніка наблизиться і загальмує, бо треба ж війти в поворот. І от вони піднімаються і починають атакувати. Кажуть, спалено, ну, багато одиниць техніки, там, ну, сотня плюс, тобто багато чого згоріло. Моє велике переконання таке. Перший місяць вдала операція, рішуча, класна, <clears throat> але перше, після першого місяцю треба було зробити що? Ще раз, це мій суб'єктивізм. Урочисто в місті Суджа знімаємо український прапор під ем, кінокамери, там, не знаю, бі бі сі, Р Н, не РЕН Т В, господі, що, що завгодно, там, Fox News, бі бі сі, там, ен бі сі. Знімаємо, показуємо, що ми завершили свою операцію, ми не окупанти, нам тут нічого не потрібно, наше завдання було показати, що росіяни слабкі, вони недолугі, косорукі, захистити себе не можуть, ми повертаємося назад. А у випадку необхідності, якщо треба, ми знову зайдемо на територію Росії. Крапка. Як на мене, це був би слушний поворот сюжету. Але останнє скажу, ця операція з військової перетворилася на політичну. Ми знаємо, коли крім військових цілей стають політичні цілі, тоді рівень втрат, він неймовірно зростає.
Ага.
В будь-якому випадку, хоч ти, пане Іване, даєш в переважній більшості військовий аналіз того, що відбувається. Зараз дякую тобі, до речі, дуже все, як на мене, було змістовно, детально і правдоподібно пояснено. В багатьох позиціях мої думки співпадають із твоїми, але ну, важко не помітити за цим, як ти кажеш, і політичний підтекст. Чи справді можна сьогодні розцінювати публікацію Залужного з критикою фактично на адресу Зеленського? Отак і є. Початком його виборчої кампанії?
Ну, я б, я б розглядав би це так, ну, дійсно, бо він займає позицію посла в Сполученому Королівстві, і тут він виходить з такою заявою, ну, з таким інтерв'ю. Ми розуміємо, це не перше інтерв'ю і не останнє, де він буде там щось розказувати. Тому, ще раз, я не можу сказати, скільки тут політики, там п'ять відсотків в цьому, ну, в цьому всьому інтерв'ю, або там п'ятдесят п'ять, або дев'яносто п'ять, але точно воно там є, і в нього є якісь плани на майбутнє. Інше питання, це вже питання до тебе та до твоїх шановних експертів, які ти запрошуєш, там вибори будуть, не будуть, коли вони будуть, в якому форматі будуть. А от в Великобританії проходили вибори під час війни, а у нас, тобто я цим, ну, тут не ниряю, тут я вже довіряюся тобі.
Ну, справа в тому, якщо продовжувати цю тему, я для глядачів, хто не встиг читати мій телеграм-канал, я, до речі, запрошую вас на нього підписатися, посилання на нього є в описі під цим відео. Я там сьогодні писав про те, що Зеленський давав інтерв'ю виданню Axios і говорив наступне: я готовий піти з посади, але після завершення війни. І каже, моя мета – закінчити війну, а далі звертаю, друзі, вашу увагу. Можливо, хто не чув. Моя мета – закінчити війну, а не залишатися лідером у мирний час. Я сказав Трампу, що вибори можна провести, коли буде припинення вогню. Він говорив про це і на Fox News на рахунок виборів після припинення вогню, тобто навіть коли ще війна не закінчилася. Але примітна деталь, що він це обговорював із Трампом. Тобто з Трампом вони говорили про вибори. І Трамп однозначно, якщо каже так Зеленський, ставив запитання Зеленському. А коли у вас вибори, пане президенте, президентські вибори, коли він каже, да, питань нема. Ну, скажи, будь ласка, а чому ставить Трамп запитання про вибори в Україні, на твою думку? Я розумію, що ти військовий експерт, не політичний, і все ж таки ми не можемо не бути дотичними до політики.
Ну, дивись, моє припущення таке, в них, ну, європейці, американці, вони звикли, що в них з якоюсь періодичністю відбуваються вибори. Україна, країна, яка не є, ну, диктаторською країною, як там Північна Корея, ну, погодься, у Північної Кореї запитувати, чому у вас немає виборів, ніхто вже скільки, років сімдесят не запитує. Ну, то ж Північна Корея, господи, що там питати. Іран, ми розуміємо, як там воно все відбувається. Росія теж багато питань вже не виникає, всі розуміють, що, господи, поки там Путін то існує, так само будуть ці вибори і існувати, ну, намальовані всі. Ну, Україна ж це країна, яка, ну, демократична, вибори, а тут щось не відбувається. Я думаю, для незрозумілого такого трішечки дитячого розуму західних лідерів, так, а Так а чого у вас виборів немає? Так у нас війна. Ну так проведіть. Ну так ти приїдь і побудь тут. Ну, яким чином їх провести? Я так розумію, що кожному з них треба пояснити, що окрім того, що частина безпеки мається на увазі, там, ну як оголосити вибори, дебати, коли збираються люди, кандидати, ракети, ну, коли буде прилітати по виборчих дільницях, балістика, там, Сумщина, Дніпропетровщина, Одещина, господі, там, ну, багато-багато регіонів, військові, які на передовій, як їм проголосувати? Що хтось буде там бігти з Ц В К з цією каністрою, там, в бліндаж застрибувати, давай, давай, голосуй, голосуй, ніхто так робити не буде. І розумієте, це треба всім пояснювати.
Ну окей, добре, це в принципі вже справді питання для обговорення з моїми експертами, які займаються більше політикою, політтехнологіями. А я в цій частині хотів би тебе запитати ще один такий цікавий момент, який прозвучав під час бесіди, згаданої мною, між Трампом і Зеленським на полях Генасамблеї ООН. Про це говорив і сам Зеленський. Він каже, я розповів Трампу реальну картину того, що відбувається на полі бою. Буквально останній тиждень від Генштабу і від Зеленського прозвучало, що нам вдалося звільнити майже триста квадратних кілометрів, там сто шістдесят, сто сімдесят, зараз точно не пригадаю, але приблизно порядок цифр такий, зачистити від Д Р Г і тому подібне. Це все відбувається на Донеччині, хоча паралельно ми бачимо повідомлення від аналітиків Діпстейту, що ситуація змінюється на фронті. Ми і втрачаємо населені пункти, але щось і відвоюємо. відвоюємо. На Сумщині, говорить Зеленський, також немає вже ніяких наступальних операцій. Складна ситуація на Куп'янському напрямку. Ну, ти краще знаєш це. І, мовляв, саме це стало приводом, тобто успіхи наші на полі бою, що Трамп змінив свій підхід до України, що, власне, він написав у своєму посту у мережі Truth Social. А, от скажи мені, будь ласка, друже, чи справді на сьогоднішній день ми можемо робити висновки про те, що наші успіхи на полі бою, вони змінили підхід Трампа в оцінці а, того, як може розвиватися російсько-українська війна? Ну, все-таки Wall Street Journal, перепрошую. А, Washington Post, вибачай.
Зрозумів питання, дивись. А, ну, президент каже, там, триста квадратних кілометрів, у нас немає питань йому не довіряти, ну, передумову, він каже, так, ну, так воно є. Але ж ми повинні розуміти, це не там наступ радянської армії на нацистську Німеччину, коли це звільнили, зафіксували, рухаємося вперед. Ситуація максимально, я кажу, динамічна. Що це означає? Сьогодні наше, завтра російське, післязавтра знову наше, після післязавтра знову російське. Там, де ми вибили росіян, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, вони завтра докинуть ікс п'ять людей більше, ніж у нас є, і спробують повернути те, що було втрачено. Тому станом на зараз, так, йдеться про триста квадратних кілометрів, але там, на наступному тижні, тижні це вже буде тільки двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто росіяни знову і знову підтягують сили. Це раз. Друге, Я впевнений, що для пана Трампа хоч триста квадратних кілометрів, хоч три тисячі квадратних кілометрів, для нього це взагалі, ну, господі, що це таке, скільки це? Якщо він каже, що е, ти, господі, Крим за розміром як штат Техас, ну, тому говорити людині, яка, е, ну, говорити людині, яка не оперує метричною системою, що от у нас такі здобутки, ну, це стільки, це стільки, це стільки, ну, це, це, це неправильно. Третє, останнє. Це знову і знову, я кажу, повітря, яке вилітає з діафрагми Дональда Трампа. Це тільки заяви, це тільки слова, це тільки текст, написаний в Truth Social.
Ага.
Я довіряю людям, які, в яких співпадає. Сказав, зробив. Людина, яка сказала і не зробила, ну, я її жену лісом-лісом, бо їй, ну, я не можу їй довіряти. Дональд Трамп – це друга категорія людини. Він сказав, він передумав. Він сказав, а я таке говорив, тобто ви втратили там свою довіру. Звідки ви? З Австралії? Ідіть геть. Да? Звідки ви? З ен бі сі? Ідіть геть. Тобто це та людина, якій довіряти словам їй не можна. Я знову і знову кажу, я не знаю, як у такої людини, як, як вона могла заробити свої статки. Повір, ну, я, ти краще за мене знаєш, що в дев'яності, якщо він вів би свої справи на території колишнього Радянського Союзу, за такі речі його вивезли в багажнику, в автівці і залишили в лісі вночі. Що він сказав і не виконав свою обіцянку. Це взагалі неприйнятно для бізнесу. Як він це робить і залишається на таких вершинах, я не знаю. Тому говорити про те, що Трамп наш слоняра, це передчасно. Я сьогодні бачив зранку заяву, не заява, заголовки від Wall Street Journal, що так, риторика, ок, супер, але політика, принаймні станом на зараз, не змінилася. Нічого в реальних кроках по відношенню до України від Дональда Трампа не змінилося.
Так а для чого він це тоді говорив і писав?
Ну, от є такі люди, які говорять, я, я не знаю, є в тому, такі, от, в твоєму оточенні такі люди, в моєму є там пару людей, його хлібом не годуй, йому дай сказати. Я його не запитую, кажу, друже, я приїду, я допоможу. Я його не запитував. Ну, я якось на нього починаю розраховувати, а зранку в нього виключений телефон. Друже, так ти ж обіцяв. Ой, так я ж, так я ж там то, там до тьощі поїхав. Ну, от, от є такі люди, от просто от поговорити.
Мгм. Я тебе зрозумів. До речі, дуже гарне порівняння. Просто говоримо, аби поговорити. А що там буде далі, це абсолютно неважливо. І до певної міри, та ні, мабуть, до абсолютної міри, до більшої міри. Про Трампа це на сто відсотків, сто відсотків так. Наразі, пане Іване, я тобі дякую, що ти знайшов нагоду і можливості бути сьогодні з нами. Бажаю тобі, щоб в тебе такі можливості були постійно. А, і, повір, нам дуже цікаво почути твою думку. Глядачі обов'язково про це напишуть. І до нових зустрічей. Дякую, побачимось.
Дякую, до побачення.